Добрий день. Сьогодні третє вересня, Полтавщина. От такий Дабл Данді після дозарювання. Ще називають плямистий Данді в перекладі. Да, тут забарвлення інтересне. Дабл Данді. Зараз розріжемо, подивимося, що в ньому всередині. Ну і походу тут Black Star. Ось такі плоди великі. Crimson Glow вже долежало, що тільки і того, що шкірка кучі тримає. Подивимося, що, що воно стало вже коли зовсім дозріле. Ну і Точесан. Точесан, само собою. Так, зараз розріжу, поміряю цукор і скажу. Так. Дивимося, яке забарвлення у розрізі. Таке, як, як кавун розовий. Щось таке. Black Star. Така жовтизна. Crimson Glow. Ну, як буряк столовий червоний. Такий і Точесан. Точесан світліше, ніж Black Star. Так, по цукру. Оце тут два розрізав, то в одному було шістнадцять, в одному тринадцять брікс. Ну, десь п'ятнадцять в середньому виходить. Black Star теж чотирнадцять, Crimson Glow п'ятнадцять і п'ятнадцять Точесан. Ну, приблизно десь в усіх по цукру одинаково. А тепер на смак. Ну і соку. Соку скрізь. Скрізь тут просто любий взяти. Оцей, може, ще не долежав, але він якийсь пружніший. Black Star, Black Star м'якший. Crimson Glow вже до, то зовсім уже такий. І Точесан, він ще не долежаний. Долеже більше, буде більш соковитий і структура м'якоті більше соку буде. Просто з нього лється сік. А із цього теж, звичайно, лється. Ну, так, відчуваю ще пружність його. Йому ще треба дозарюватися. Так, ну а основне в нас сьогодні Дабл Данді. Що воно собою являє? Так.
Сік прозорий. Цікавий смак. Щось, щось, не знаю, як роз'яснити. Щось у ньому є. Ну і кислота є. Я вже не перший його пробую, оце ж дав йому вже долежатися до такого, той покращується, смак покращується. Там з деревини пробував, ні, вони кислі, тверді, недобрі. Ото тільки зовнішній вигляд такий гарний. На даний момент вже смак нормальний. Я не скажу, що там найкращий серед усіх диплоїдних. Ну, не гарний, гарний. Щось своє, такий от Black Star по-своєму. Можливо, ще треба більше дозарюватися. Нормальний. Якщо брати там по п'ятибальній, то четвірка гарантовано. Black Star, ну, це на п'ять тяне. Я ж кажу, головне йому долежати, щоб воно вже було в такому, в такому стані, що ну, вже визріло повністю, тоді, тоді воно й добре. А як воно прозелень, то воно не може бути добре. Я Crimson Glow е, показував раніше і казав, що так собі смак. Ну а, ну, а зразу вже набагато кращий став. Ну, це ми знаємо. Точесан відмінно. Ну, це чотири, п'ять, ну, четвірку поставлю йому. Я не скажу знову, що тут, а може і п'ять навіть. Доволі непогано, от своєрідний, своєрідний смак. По кожному. Ну і величина, і все. Я думаю, що диплоїдні сливи варті уваги. Такі продукти не завжди. Ну, не звикли ми ще дуже до них, і це все новинки, і нові відчуття смакові, смакові гами і так далі. Так, вечеріє, бджолки вже спати вкладаються. Так.